Добрий день, мої любі стрільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити таро-розклад для вас на лютий місяць 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді, як ви бачите, колода одна, просто я її поділила на 5 частин. Старші аркани і молодші, які відповідають за свою енергію. На старших арканах ми подивимося загальну енергію місяця, задачу та підказку від Всесвіту для вас, дорогі стрільці. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію місяця, задачу та підказку від Всесвіту для стрільців на лютий 2025 року. І так, стрільці, загальна енергія місяця. На жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність стрільців у лютому місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність стрільців у лютому на початок місяця, на кінець місяця. На кубках ми подивимося відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій, особисте життя стрільців на лютий місяць 2025 року. На початок місяця і на кінець місяця. І так, на мечах подивимось кризові моменти, інтелект, логіку стрільців в лютому місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект, логіка стрільців в лютому 25 року на початок місяця і на кінець місяця. Ух ти, Бог ти мой. І давайте подивимось фінансовий стан стрільців у лютому місяці 2025 року. Фінансовий стан стрільців на початок місяця і на кінець місяця.
І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії місяця нам випав старший аркан Смерть. Це трансформація, це зміни, от, перехід, закінчення одного етапу і початок іншого. Зміни. Залишайте в минулому те, що мішає рухатися. От. Зміни приведуть вас до нового щастя і не обов'язково втрати. Це шанс піти в нові зміни, яких ми з однієї сторони боїмося, з іншої очікуємо з нетерпінням. От. Значить, настав час переглянути життя, розлучитися з тим, що вас гальмує, і рухатися далі. Не слід боятися змін. Вони приведуть вас до нових горизонтів та нового щастя. Це закінчення одного етапу може принести біль, але необхідний для оновлення. Отакі ось в вашому житті будуть зміни в лютому місяці. Основної енергії місяця будуть якісь зміни, яких ви приділите багато своєї уваги. І добре, тому що якщо людина стоїть спиною до минулого, то вона не побачить свого майбутнього. Ось цей всадник, він їде на коні в сторону світанку, де за горизонтом вже всходить сонце і нове щастя. Отакі ось основні енергії для вас, стрільці, на лютий місяць. От. Давайте подивимось, де відбудуться такі зміни. І так, робота. На початок місяця нам випала гарна карта четвірка жезлів. Успішна реалізація цілей за рахунок добре опрацьованого плану та команди однодумців. Ви наполегливо працюєте, дипломатично оминаєте конфлікти, вмієте переконувати оточуючих у своїй правоті, тому практично не зустрічаєте перешкод на шляху до матеріального благополуччя та кар'єрного зростання.
Можливо, вас поставлять на керівну посаду, чудовий колектив. Хто в пошуці, дуже скоро знайде робота з гарною посадою та відмінною оплатою. Поки місць аркан пропонує вам відпочити, приділити час собі та своїм близьким, накрити багатий стіл, запросити рідних та друзів, щоб відсвяткувати перший і такий значущий успіх, наповнитися силами та драйвом для нових звершень. Отакі ось у вас гарні енергії на початку місяця в роботі. Під кінець місяця вам випала дев'ятка жезлів. Ви вже завоювали 8 жезлів. І ви стоїте в оборонній позиції і, як той стойкий олов'яний солдатик, впевнено йдете до кінця. Напружений період, коли для збереження стабільності доведеться докласти багато зусиль. Імовірно, поява проблем в бізнесі, конкурентна боротьба, то додаткові витрати, спрямовані на те, щоб утриматись на плаву. Зберігайте спокій і дійте рішуче. Зараз час не змінювати роботу. От. І не вимагати підвищення зарплати чи посади. Підтримуйте нейтралітет з начальством. У вас на роботі буде таке <clears throat> невизначеність, затримка, вимушені очікування, затишшя перед бурею, уповільнення, перепочинок. Потім захист інтересів, прав та репутації, близький успіх, відкриття великих можливостей, прилив сил, здається, можна обійняти необ'ятне. Проявіть себе як творча особистість. Вам ніякі перепони не страшні. Постарайтеся більше відпочивати, проводити час з людьми, на яких не хватало часу. Отакі ось, скажімо так, в роботі енергії, багато роботи дуже у вас. І, скажімо так, може прибуток бути гарний прибуток грошей, але втома така, що валить з ніг.
Під кінець місяця дуже багато роботи у вас, дуже багато робочих нюансів. І так, особисте життя, відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій. І так, на початок місяця випала двійка кубків. Любовне воз'єднання, пропозиція, заручини, міцний шлюб, народження дитини, взаємне кохання і щастя. Нова зустріч подарує кохання, яке з кожним днем крепне. Коханих, як магнітом, притягує один до одного. Взаємний інтерес, гармонія, бажання доставляти один одному радість. Нерішучим людям карта радить виявити свої почуття. Є чудова можливість досягти взаємності по цій карті. От, далі. В шлюбі партнери розуміють один одного з напівпогляду. Споріднені душі, створені друг для друга. Вони бажають завжди бути разом, розуміючи, що щасливими можуть бути тільки один з одним. Самотні можуть розраховувати на знайомство з хорошою майбутнім ідеальним партнером. Отакі гарні емоції у вас в шлюбі на початку місяця. Під кінець місяця, <clears throat> не в шлюбі, а в особистому житті, вибачаюсь. На кінець місяця вам випала трійка кубків. Дуже, дуже міцні стосунки в сім'ї. Кармічні. Здається, у вас знову розпочався медовий місяць. Очікується народження довгоочікуваного малюка з коханою людиною. Повна ідилія та порозуміння. Романтичний вікенд або побачення незабаром на горизонті з'явиться цікава і близька за духом людина, друга половинка, з якою ви відчуєте повне єднання. Самотнім рекомендується піти на якийсь вікенд або побачення. У відносинах довіра, ніжність та дружба. Закохані, зачаровані один одним, переповнені світлом, добрими емоціями. І це світло заражає всіх оточуючих. Наближається низка свят, заручини, веселе весілля, народження дітей. Отакі ось гарні емоції у вас в особистому житті. У вас, слава Богу, нічого не міняється, все добре. От. В роботі з'явиться дуже багато роботи, дуже багато справ.
Кризові моменти, інтелект, логіка. На початок місяця випала четвірка мечів. Ну, четвірка мечів говорить, що це період самоаналізу, переосмислення життєвих принципів та бажань. Час <clears throat> для перерви. Необхідно відійти від справ, людей та звернути увагу на свій внутрішній світ. Це допоможе зрозуміти ситуацію та определити подальший шлях. Активні дії на цьому періоді, ну, скажімо так, недоречні. Не слідує форсирувати події. От. Тому що <clears throat> це марна трата сил і часу, і грошей. Це як плисти проти течії. Скористайтеся ситуацією, відсуньте турботи подалі і вирушайте в гості або подорож, або влаштуйте собі вдома повний релакс в тиші та затишку. Продумайте всі свої плани, зважте всі плюси, мінуси і намітьте собі подальший шлях дій, подальший план. На кінець місяця випала десятка мечів. Ну, десятка мечів – це, як самі бачите, навіть не дуже гарна карта. О. Карта предвіщає, скажімо так, невдачу в одній із сфер життя. Так як у нас усе в особистому житті все гарно, можливо, в роботі оця ось дуже важка виснажлива праця може вас звалити з ніг просто. Тому причиною фатальних подій у житті можуть бути справді зла доля, а можуть бути і віроломні підступки ворогів. Карта попереджає про наявність недоброзичливців, які мріють зіпсувати життя вам. І, судячи з характеру того, що відбувається, їм це непогано вдається. Вам потрібно бути готовими до потрясінь, прийняти і пережити їх. Поруч рядом є близькі люди, які не дозволять вам скотитися у вир розпачу. Криза – це час перелому, кінець одного розділу життя і початок іншого. Потрібно лише дочекатися Сходу сонечка, який піднімається вже ось світанку, який жевріє на сході. От. Отакі ось нюанси у вас можуть бути. Да, зрозуміло, що це боляче, але на персні царя Соломона написано: і це минеться. Так що перетерпіть цей кризовий момент, зійде сонечко і все налагодиться і піде на краще. Скоріше всього, в роботі будуть трохи неприємності. Але вже десятками, наступна десятка жезлів і кінець. І вже ви виходите на новий етап в роботі, вийдете. Фінансовий стан. В якості фінансів на початок місяця нам випала чудова карта дев'ятка пентаклів. Ну, про що говорить? Хороший стабільний дохід, фінансовий достаток. Завдяки вмілому розпорядженню фінансами всі вкладення окупляться. <clears throat> Ви отримаєте гарний прибуток, заслужену премію та додаток до зарплати. Можна зненацька отримати спадок або зірвати банк у казино. Людина багата, ви багаті, володієте кількома, по цій карті ви можете володіти кількома об'єктами нерухомості, гарно одягатися, харчуватися в гарних ресторанах, мати гарну техніку та гаджети, займатися улюбленою справою. Ця баришня займається соколиною охотою. Це не дешеве заняття, але в неї грошей вистачає на хобі. І так, на кінець випала трійка пентаклів на кінець місяця. Тоже фінансовий стан хороший, стабільне зростання доходу, збільшення грошового потоку. Можна відкласти і приумножити фінанси. Ви вмієте контролювати витрати і правильно розпоряджатися грошима. Фінансових потрясінь у найближчий час не очікується. Так що отут трошки у вас неприємності будуть в роботі. Але зійде сонечко і все буде добре, все налагодиться. Отакі ось у вас зміни будуть в роботі, щось будуть якісь зміни, ви перейдете на новий етап, на новий віток в роботі. Дякую, <clears throat> дякую вам за увагу, стрільці. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більше безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі!